Проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Місто Калуш, вулиця Львівська, район вулиці Львівська, 34 сотки, землі житлової громадської забудови. Ця ділянка була включена в перелік земельних ділянок, що пропонується на земельні торги. Відповідно, розроблений проект відведення, присвоєний кадастровий номер, пропонується провести експертну оцінку для того, щоб в подальшому виставити її на аукціон.
Є в когось якісь зауваження, запитання по цьому питанню? Ставлю на голосування.
А де то порядок денний комісії?
Що вам дали планшет?
Стало?
Тут два питання.
Два питання?
Так.
Останні земельні питання.
І наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
6 за, один не голосував. Зараз, зараз, хвилиночку. Хтось не голосував.
Я.
Не.
Так, я не.
Давайте переголосуємо.
Ні, то я не.
Так заяву напише.
Не спрацював цей.
А може вона не хоче?
Ні, каже.
Ні, то давайте переголосуємо.
Шість проти. Всі проголосували, шість чоловік.
Ні, ні.
Ні, не голосував один, у нас 7 чоловік.
Ні, я не голосую.
Не спрацював. Поставте ще раз на.
На переголосування. Це є на як, по об'їзній коло кольця. Вільна земельна ділянка хащі. Тож ми давали дозвіл, вже цей дозвіл на цей, то вже затвердження.
Угу.
Є 7 за, рішення підтримано.
Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. 830 квадратних метрів, район вулиці Івано-Франківська, місто Калуш. Землі промисловості.
Є тут якісь зауваження, запитання?
Це сільгостехніка.
Зараз Василь.
Я все так.
Та ви попутали, Василь Степанович.
Що все мені не то показав?
Чого не то показав? Це біля сільгостехніки, то було район Львівська, якраз там.
8 соток що?
Ні.
8 соток, так.
Так, 8.
Ні, та перше у нас не Львівська, там Львівської вулиці нема в нас.
Ну як, район вулиці Львівська, от в протоколі пише, так?
Так.
Я ще раз кажу.
А де планчик? Давай
Та вон він на планшет.
То, де ми там ніколи не було Львівська вулиця.
Ну, так як це? Воно район вулиці Львівської, тому що дорога це вулиця Львівська.
034.
Так. Це воно.
Значить, тоді
Це воно, так.
Львівська чи Франківська?
Там Львівська.
це тоді та
Франківська це друге питання.
Так.
ділянка перша, то вона є не на Львівській.
Там пише район вулиці Львівської.
Давайте я поясню.
Ділянка не має адресу.
Це біля мене, де я живу, І там є, ну, люди, які щось хочуть побудувати і так далі, це завжди були землі забудови.
Так. Так то є землі житлової
Так то воно так і є?
Але не житлової забудови, так?
забудови.
Так.
Так. І та ділянка була виділена одній людині, він помер.
Там 34.
Тепер, видно, другому виділили.
Так.
Це ми говоримо
А це.
Дивіться, ми до того, як робили проект відведення, ну, до того, як формували земельну ділянку, брали дані з державного земельного кадастру, і там немає приватизації.
75.
Воно би просто не, ну, якби накладка би була.
Так.
Якщо би була приватизація. Якщо ви говорите про, якщо заїжджаєте на ту дорогу з лівої сторони, то там так, там є план.
Тож ми давали там це, тож ми виїжджали на комісію, там виділена земельна ділянка гору котедж. Ми хотіли просто город.
І там є виділена земельна ділянка. З правої сторони немає, там є газова труба, нанесені сервітути.
І там є ГРП.
А тепер на аукціон.
То, що хтось собі там самовільно обробляв колись город, ну це одне питання. Але то, що зараз там ця земельна ділянка не обробляється і вона відноситься до
Вона не обробляється вже 50 років. 30, десь 5.
Ну, тим більше.
Ну то тим більше, ну, але якби у нас одна ділянка, але це коло людей, і невідомо, що це так раптово захотіли подати її на позачергову сесію.
Там
А мене
в смислі, дивіться, ми не раптово захотіли подати. Ця ділянка була включена в перелік земельних ділянок ще десь півроку назад. Ми провели тендер, є проєктант, який розробляє проєкт. Проєкт розроблений, він от є до проєкту рішення доданий, погоджений. Зараз ми маємо затвердити цей проєкт і провести оцінку. Для того, щоб не затягувати час, ну, ми це винесли на позачергову сесію.
У Боднарі 6 сотих то не можна
Василь Степанович, дивіться, у Боднареві 6 сотих це інше питання, тому що це є інше СГ призначення і там є ну, невідповідність законодавству. Це взагалі інше питання.
То таке саме, як оце.
Це не є, ми нікому не виділяємо.
А? Та рядом, десь 50 метрів. Ні, справа в тому, що це не зрозуміло, для чого і так далі. Я взагалі дивуюся. І Львівська вулиця, там ніколи не було Львівська вулиця.
Та, дивіться, дорога вулиця Львівська? Дорога. Ну, так а воно прив'язано воно з виходом на дорогу. То яка там вулиця мала?
Що, яка Львівська?
Земельна ділянка взагалі не має прив'язки до вулиці.
Ця вулиця не має державної, ну, що вона є Львівська. Це
Так.
Голосували, а тепер говорите.
просто є.
Добре, по Івано-Франківській є якісь запитання? Там землі промисловості. Це де воно?
Це сільгостехніка.
Це сільгосптехніка. Є якісь зауваження, запитання? Ставлю на голосування.
Дякую.
Це за Франківську чи?
За Франківську, за Франківську.
А ви не то проголосували.
Я не то проголосував, він просто.
Та нічого переголосуємо.
Ну, а ви чого голосували, Василь Степанович?
Та тому що сказали, що Львівська вулиця, там ніколи не було Львівської вулиці.
Ні, ну я.
Та зараз сесія. 6 за, 1 проти. Рішення не пройшло.
Сесію треба.
6 за, 1 проти.
Або зараз напишіть заяву, то й буде.
Все, дякуємо.
Ні, та